Шовкова держава. Українська народна казка. Дуже давно жив один цар. Держава його займала велику частину заходу, але той цар ніколи на захід не дивився. Винесе було собі стільця і сяде лицем до сходу, і так день за днем усе на схід дивиться, ніби когось очікує звідти. Притому одне око завжди плакало, а друге сміялося. У того царя було три сини, уже дорослі хлопці. І вони щоразу, як бачили батька, що дивиться на схід, судили між собою. Ба, чого наш батько усе на схід дивиться, й одне око плаче, а друге сміється? Жоден із них не міг відгадати. Зрештою старший каже: Браття, я йду до батька, довідаюся в нього. Йди, йди. І старший син пішов. Цар якраз тоді сидів біля вікна й дивився на схід. Уклонився хлопець батькові, а той лише нахмурився. Що хочеш від мене? Іди собі геть. Я, тату, хочу вас спитати, чому одне око ваше плаче, а друге сміється? Цареві не треба було більше. У ту ж мить він ухопив булаву, яка лежала біля нього, і так жбурнув у сина, що коли б той не відхилив голову, одразу б його вбив. Хлопець злякався й вибіг. Ну, що сказав батько? Прискочили до нього брати. Ідіть та дізнаєтесь. Пішов середній. І з ним таке сталося. Мало-мало не вбив його цар. Як вибіг із кімнати, питає його наймолодший брат, якого звали Володимиром. Ну, що казав батько? Іди й ти, Володику, і дізнаєшся. Пішов Володимир, але не встиг і рота розкрити, як цар ухопив булаву і бух! Хлопець відхилив голову, і булава зарилася в стіну. Та Володимир не злякався, узяв булаву і передав батькові в руки. Візьми її, як хочеш мене вбити, убий, та не кидай, як ту собаку. Старий подобрішав. Бачу, що ти не такий боязкий, як твої брати. Скажи, що хотів би дізнатися від мене? Я тебе, тату, коротко спитаю. Скажи, чому, коли дивишся на схід, одне око плаче, а друге сміється? Через те, сину, що коли я був молодий, то мав вірного друга. Його держава називалася Шовкова. Вона звідси на схід. Ми з тим другом домовилися, що свою старість доживемо вкупі.
Та на його державу почали нападати вороги і не дають йому спокою. Тому він не може до мене приїхати, а я усе дивлюся на схід і його чекаю. Одне моє око через те й плаче, бо дуже я жалкую за другом. А друге сміється, бо я радію, що в мене є сини і моя держава перейде в надійні руки. Але відтепер мої очі будуть тільки плакати, бо не всі мої сини такі, як я собі думав. Ну, розповів я тобі все, можеш іти. Доки Володимир говорив із батьком, брати чекали зі страхом. Думали, сердитий цар уже його вбив. Але хлопець залишився живий і спокійно розповів братам, що почув від батька. Тоді старший каже: коли так, я йду просити батька, аби дозволив мені пошукати його вірного друга й привезти сюди. І одразу побіг. Тату, дозволь мені йти в шовкову державу і знайти твого друга. Добре, йди, спробуй. Старший син почав готуватися. Вибрав собі найліпшого коня, озброївся, взяв із собою їсти і грошей і того ж дня рушив у дорогу. І день день, ніч, кінь дужий, годен довго йти. Але ніде й не чути про шовкову державу. Блудив більше року і дійшов до срібного мосту. Досить мандрувати, подумав собі. Повернуся додому, але щоб побачили, як я був далеко, понесу із собою знак, і відірвав від моста срібну дошку. Вернувся додому. Ну, чи знайшов ти шовкову державу? Питає цар. Шовкової держави не знайшов, але вже недалеко був він від кінця світу, коло срібного мосту. Гляньте, це з нього дошка. Оглянув батько дошку. Так я і знав. Коли я був такий, як ти, мені до того мосту треба було їхати якихось дві години. Можеш і ти, я ніколи не побачу свого вірного друга. Засоромився хлопець і змовчав. Тепер я піду, сказав середній, побачите, що я знайду шовкову державу. Попросив у батька дозволу і зібрався в путь. Ходив, блукав цілий рік. Дійшов уже до золотого мосту, а далі не захотілося. Відірвав від моста золоту дошку і повернувся додому, показав її батькові. Ей, сину, коли я був твоїх років, мені треба було їхати до золотого мосту лише одну ніч, і ти ніколи не приведеш мого вірного друга.
І середній з ганьбою пішов од царя. Ну, каже Володимир, спробую щастя й я. І побіг просити дозволу йти в шовкову державу. Батько лише рукою махнув. Якщо старші не привезли, а ти ще дитина, проте, коли хочеш, я тебе не держу. Вийшов Володимир і просто до стайні, а на дворі зустрівся з бабою, котра його бавила дитиною. Куди, куди, Володику? Ой, дозволив мені батько їхати в шовкову державу, то йду собі коня вибирати. Ну, як тобі їхати в шовкову державу, то не вибирай серед цих коней, а йди у пивницю і побачиш там коло дверей мідяний батіг. Візьми його й серед двору лусни. На це з поля прибіжить табун коней. Але ти із них не вибирай. Пусти їх до стайні, а позаду буде шкандибати сухоребрий кривак. Того собі й візьми. Той понесе і те... той тебе і понесе в шовкову державу, сказала баба і пішла. А Володимир побіг до пивниці. Коло дверей знайшов старий мідяний батіг. Узяв його і серед двору луснув, аж вікна задрижали. На цей луск почулося і ржання, і табун коней ніби з неба упав у царський двір. Коні такі, що лиш крил бракує, то літали б. Але Володимир на них і не поглянув. Пропустив до стайні, перечекав, а позаду справді шкандибає кривак. Володимир підійшов до нього і почав гладити. Знаю, чому ти мене гладиш, озвався кривак. Хотів би поїхати до шовкової держави. Ти угадав, конику. Якщо так, то запитай царя, де є моя збруя, сідло й узда, що двадцять п'ять років були то на мені. Хлопець побіг до батька. Тату, де є збруя з сухого коня? А хто тобі порадив про таке спитати? Кажіть швидше, бо я поспішаю. Спустися у другу пивницю і знайдеш збрую. Двадцять п'ять років тому я кинув її там. Уже, мабуть, погнила. Спустився хлопець у другу пивницю і зі свічкою ледве знайшов збрую. Така була запліснявіла, заіржавлена, що жаль і дивитися на неї. І шабля, і рушниця – усе вийшло з ладу. Володимир ні на що не зважив. Зібрав збрую і поніс коневі. Тут збруя. Добре, тепер готуйся й увечері в путь.
Пішов Володимир до своєї кімнати, зібрався й до стайні, але свого сухарди уже не впізнав. Такий золотий коник став з кривака, що лиш дивитися на нього. А збруя, шабля, рушниця так і світяться. Ну, рушаймо. Через півгодини вже були в путі. Як виїхали з місця, кінь наказав: «Зажмур очі». Хлопець зажмурився, а кінь піднявся в повітря і почав летіти. Летів, летів добру годину, потім спустився на землю. Розплющ очі, що бачиш? Бачу срібний міст. Знаю, це той міст, до котрого твій старший брат за цілий рік їхав. Рушаймо далі. Знову піднявся у повітрі і летів з одну годину. Коли сів, питає: а тепер що бачиш? Бачу золотий міст, мабуть, той, коло котрого став мій середній брат, бо й дошка відірвана. Так і є. Тепер трохи спочинемо, а тоді далі, щоб на ранок бути в шовковій державі. Відпочили й знову в путь. Тепер було страшно. Кінь піднявся у повітря і таким густим потемком рвався вперед, що лише передніми ногами проривав собі дорогу. Далі стояла скляна гора, а тою горою самим верхом гребенем треба йти. Страшно й глянути у прірву. Нічого не бійся, говорить кінь, у моїх підговах, підковах діамантові ухналі, що їх двадцять п'ять років тому цар наказав набити. Я не сковзну з гори. І цілих сім миль верхом гори пройшов. Ще буде темний тунель, довгий на сім миль. Зажмур очі. Володимир нараз зажмурився, і кінь проліз крізь темряву. Як були вже на другому боці, заговорив: розплющ очі й подумай, де ми? Володимир глянув і аж руками знову закрив очі. Таке яскраве світло. На гіллі золоті квіти, трава вся шовкова. Куди лише глянеш, така краса, що не можна й розповісти. Невже ми в шовковій державі? Так і є, подивись, добре. Бачиш, чорніє шатро. Ото намет батькового друга. І тільки це сказав, як уже були коло шатра. А тут пасеться кінь такий самий, як і його кінь. Його господар спить під шатром, волосся вже сиве. Володимир скочив з коня й пустив його пастися. Відв'язав шаблю, ліг коло незнайомого й тої ж миті заснув і собі.
А чоловік прокинувся, дивиться, коло нього спить молодий хлопець. Міг би його забити, думає собі, але не зачеплю, бо він і до мене не доторкнувся, коли знайшов сплячим. Оглянувся довкола, побачив другого коня й упізнав його. Гей, та це ж хтось прийшов від мого друга, вигукнув радісно. І не мав далі терпіння, розбудив хлопця. Уставай, хто ти такий? Чого прийшов у мою державу? Володимир прокинувся, встав і розповів, чий він син, чому прийшов. Старий від радості аж заплакав. Я б, сине, пішов із тобою, та ворогів у мене ще дуже багато. Кожний день нападають на мою державу. Де ж ваші вороги? Та за них і не питай, зараз з'являться. А доки нема, будемо їсти й пити. Винісли з шатра їжу й пиття й почали снідати. Притому старий розпитує за Володимирового батька. Хлопець відповідає, але не встиг договорити, бо тоді вороги посунули з усіх боків. І піхота, і кіннота, всяке тобі військо. На коней, сине, бо біда. Тої ж миті вихопили шаблі, почали рубати ворогів. Рубали, сікли, перебили всіх. Тільки шість гусарів лишилися в живих. Ті повернули коней і навтьоки. Володимир і старий за ними. Гусари добігли до одної гори, а в ній розчинилися залізні ворота, і вороги заскочили у схованку. «Вертайся, синку», – гукає старий, – «бо як заскочиш усередину, загинеш». Але Володимир не слухав, поскакав за ворогом угору, і залізна брама за ним зачинилася. Кінь за горою догнав утікачів, е- і хлопець усіх порубав. А що було довкола? Там за горою був палац, а з того палацу виходили весь час по два воїни. Один верхи, один піший. Доки Володимир розглядався, їх назбиралася уже ціла рота. Сміливець усіх порубав і зайшов до палацу. Бачить, стоять е, кросна, а за кроснами стара бабище тче. Не полотно, а військо. Кине човника у лівий бік, вискочить з-під кросен піхотинець, коли у правий бік – гусар. Володимир відрубав їй голову, витяг кросна на двір, поколов їх і запалив. Як вогонь розгорівся, кинув бабу в полум'я. Ну, думає собі, уже тепер, напевно, минулася війна з шовкової держави. Ворога нема. Тільки так подумав, коли з вогню вискочила кістка і стала тою ж самою бабою, що ткала. Володимир ухопив шаблю і хотів стару зарубати знову, але вона почала просити.
Не вбивай мене, юначе, я знаю, хто ти такий і чого сюди прийшов. Е, як мене тепер уб'єш, я більше не воскресну. А я вже не та, що була. Після вогню є чиста душа. Як мене вб'єш, я пропаду, але й ти звідси не вийдеш, бо ніхто на світі не знає, крім мене, як звідси можна вийти. Володимир пожалів бабу. Я вас не вб'ю, лишайтеся живі, як хочете, вертайтеся зі мною в шовкову державу. Мені туди не можна, бо ми закляті вороги з царем шовкової держави. Та більше я не буду на нього нападати, а тобі за добре серце покажу дорогу. У додачу подарую двадцять чотири діамантові клинці. Добре сховай їх, бо незабаром пригодяться. І повела Володимира до тої гори, крізь яку прийшов, махнула рукою і закричала: «Відчиняйся!» Гора розступилася, відкрився тунель. Тим тунелем хлопець повернувся до шовкової держави, і гора замкнулася. Старий гірко плакав. Думав, що хлопець навіки пропав. Та ти повернувся? А вже ж, я повернувся і визволив вашу шовкову державу. Ніколи на неї не будуть нападати більше. Сіли обідати, їли, пили, і притому Володимир розповів усе, що з ним сталося за високою горою. А тепер е, збираємося до нас, бо мій батько вмре від жалю за вами. Та вже можемо їхати спокійно, бо тепер ніхто не нападе на мою державу. Посідали на коней і рушили. А коли доїхали до Скляної гори, старий засмутився. Ой, сине, мені більше не судилося бачити твого батька. Через цю гору мій кінь не перейде, бо нема у підковах діамантових клинців. Уже давно зносилися, і я набив йому простих. Якщо тільки у цьому біду, біда, то зараз допоможемо, каже Володимир. Швиденько вийняв ті клинці, що дістав від баби, набив у підкови й рушили далі. Цар сидів під хижею, поглядав на схід, і його очі плакали. Але коли побачив свого вірного друга, відразу очі почали сміятися. Не знав, кого й обіймати, чи друга, чи сина. Відразу замовив великий обід. Старі друзі посідали коло столу й почали розповідати один одному, що сталося за двадцять п'ять років, відколи не бачились. Перейшла бесіда на Володимира. Е, «Прекрасного сина маєш, – сказав вірний друг. Ми не могли побити наших ворогів, а він сам їх знищив.
Добрий витязь, каже й старий цар, але песиголовця і він не переміг би. Так, так, песиголовця не міг би побити, бо ще такий на світі не вродився, щоб його пересилив. Володимир чув бесіду старих, підійшов і питає: де той песиголовець? Вірний друг говорить: не раджу тобі починати боротьбу з песиголовцем. Ти вже показав свою хоробрість, а там на тебе смерть чекає. Але Володимира не можна було відрадити. Дарма просили і батько, і вірний друг. Хлопець не мав спокою, пішов до свого коня. Чи був ти коли-небудь у песиголовцевій державі? Ой, був, але ледве звідти виніс ноги. Я хочу йти проти песиголовця. Що зможу, все зроблю. Завтра рано можемо пуститися в путь. Справді, другого ранку рушили в дорогу. Кінь знявся в повітря і за добрі три години спустився на землю. Ну, ми тут, каже, чи бачиш палац? Там живе песиголовець. Але пам'ятай, коли потрапиш у біду, добивайся скоріше до мене, і, може, ще вирвемося звідси. А що то за дівчина з вікна виглядає? Песиголовцева донька? Не вгадав. Ото донька чорного царя. Її вкрав песиголовець і держить у полоні. З тим увійшли у двір. А дівчина з вікна махає руками і кричить: не йди сюди, песиголовець тебе вб'є. Володимир нічого не слухав. Тоді дівчина спустилася вниз, почала хлопця просити: рятуйся, песиголовця тепер немає вдома, але як повернеться, в ту ж мить уб'є тебе. Я для цього й прийшов, аби поборотися з песиголовцем. Дівчині сподобався хлопець, і вона каже: слухай, я не можу тобі допомогти, але хоч розповім, від чого в песиголовця така страшна сила. У пивниці є такий напій, що його як випити, з'являється сила за п'ятдесятьох людей. У той напій треба вмочити палець. Скільки разів вмочиш, стільки разів по десять сил додається. І повела його в пивницю, показала бочку з чарівним напоєм. Володимир напився його, налив повну флягу, прив'язав її на шию і сховав під одежу, а бочку розбив. Вийшов на двір і почув собі е, таку силу, що може дерева з корінням виривати. Нараз лиш щось таке свистить у повітря. Не встиг і подумати, що воно таке, як перед ним упала булава. Песиголовець повертається, пояснила дівчина, як наближається додому, кидає булавою, дає про себе знати. Хлопець, недовго думаючи, вмочив палець у напій, вхопив булаву і кинув у той бік, з котрого вона прилетіла. І булава впала просто перед копитами коня песиголовця, хоч він був десь за сім миль від свого палацу.
Гей, та що це? Закричав песиголовець. Там хтось мене чекає? Ухопив булаву знову, стиснув коня острогами і за хвилину опустився перед свого двору. Хлопець став перед ним, але песиголовець засміявся. Добре, що ти прийшов, бо вже мені надокучило чекати на тебе. Двадцять років тому приснилося мені, що прийдеш боротися зі мною. Звідси не вернешся живий. І швидше побіг у пивницю. Але ж напою вже не було. Ну, нічого, я й так з тобою розрахуюся. Як хочеш боротися чи шаблями рубатися? Як хочеш ти. Починаємо з шаблями. Е, ухопили шаблі й почали рубатися. Січуться так, аж шаблі іскри мечуть, але не можуть поранити один одного. Недобре, каже песиголовець, шкода шаблі тупити. Будемо боротися. Відв'я... Хай буде по-твоєму. Відв'язали шаблі й, поставивши, почали гадати, як би вхопити одне одного. Добрих півгодини не могли щепитися. Зрештою, песиголовець таки влучив мить, ухопив Володимира і так ним ударив, що той до литок застряг у землі. Але хлопець вискочив з ями, схопив песиголовця і кинув ним до колін у землю. Швидко вмочив палець у напій, і сила прибула. Але й песиголовець ще не піддавався. Ухопив Володимира і кинув ним до пояса в землю. Тоді потягнувся за шаблею, хоче йому відрубати голову. Володимир вихопився, ударив песиголовцем і відтяв йому голову. То була перемога. Дівчина не знала з радощів, що робити. Почала просити Володимира, щоб він залишився в палаці. Хлопець не захотів. Насамперед поїдемо до батька, а там буде, як старі розсудять. Підготувалися в дорогу. Сідай до мене на коня. Ні, зробимо не так, сказала дівчина і побігла до своєї кімнати. Звідти принесла діамантовий прутик. Удар ним палац з чотирьох разів, і він стане завбільшки з яблуком. Так він і зробив. Ударив палац з чотирьох боків, і зробилося з нього мале яблуко, яке він поклав собі у кишеню. Сіли на коня і того ж дня з'явилися в царевому дворі. Вернувся! Радісно зустріли Володимира старі. Чи так, що за сміливість мало життям не заплатив? Але Володимир не відповів нічого, лише вибрав місце для палацу, поклав яблуко на землю і чарівним прутиком постукав. Помалу, помалу, із яблука виріс діамантовий палац. Гей, та це ж песиголовцевий палац! Ми його знаємо. Ну, хлопче, тепер віримо, що ти переміг і песиголовця. І знову почали обідати.
Але послали й по чорного царя, а як той з'явився, справили весілля, і батько молодої передав зятеві половину царства. А вірний друг подарував царевичу цілу шовкову державу. Більше Володимир нічого не хотів. Вирішив так, що у старший його брат осяде на батьківщині, а середній у безголовцевій країні. І всі народи цих держав жили собі в мирі.